Юрій Іванович Гончар. Це вже ми переходимо до мінерально-кісткових трохи розладів. Зараз буде дві доповіді. Будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Перш за все, дякую за можливість виступити. І так, парікальцітол в лікуванні хворих на хронічну хворобу нирок. Я хочу зразу відзначити, що є дві, будуть зустрічатись дві назви – парікальцітол і перикальцитол. Парікальцітол – це торгова назва безпосередньо препарату, парикальцитол – це фармакологічна назва. Ну, ми вже багато говорили сьогодні, що основні причини смерті хворих е, з хронічною хворобою нирок, особливо на кінцевій стадії ниркової недостатності, перш за все, це е, серцево-судинні захворювання. Ви бачите на даному е, слайді е, кількість причин серцево-судинних захворювань у хворих, що лікуються гемодіалізом, перитоніальним діалізом. Це понад п'ятдесят відсотків, п'ятдесят один сімдесят три гемодіаліз лікування і п'ятдесят один шістдесят дев'ять у пацієнтів з, на перитоніальному діалізі. Звичайно, в розвитку серцево-судинних захворювань особливе місце займає, займають порушення мінерально-косного розладу, і, зокрема, гіперпаратиреоз, порушення метаболізму кальцію, фосфору, паратгормону, вітаміни Д призводять до кальцифікації, до зростання серцево-судинних захворювань і, як наслідок, до зростання смертності. Шляхи надходження вітаміну Д та його трансформацію в організмі ви прекрасно знаєте. Це синтез шкіри під впливом ультрафіолету, ультрафіолету з їжею, ну і наступний метаболізм, зміни вітаміну Д. З, перш за все, нас більше за все хвилює якраз метаболізм в зміни в нирках і вплив на клітини мішені і вітамін Д рецептор. Зміни біохімічних маркерів <clears throat> мінеральних та кісткових порушень при прогресуванні хронічних хвороб нирок починаються ще на ранніх стадіях хронічної хвороби нирок і проявляються в зменшенні вітаміну Д, гормон, тобто білку клото, збільшенні фактору F G F двадцять три, збільшенні паратгормону і зростанні фосфору.
Вторинний гіперпаратиреоз в, в, е, теж має свої особливості, розвиток у е, діалізних пацієнтів. У здорових людей активуються рецептори вітаміну Д, кальційчутливі рецептори, рецептори фактору росту фібробластів та клото. Ну, а і вони ж, ці рецептори, викликають зменшення, зараз щось не дуже, а, е, що не виходить? Зменшення е, пригнічення вироб, е, поступлення паратгормону в сиворотку. У діалізних пацієнтів сироваткові рівні е, вітаміну Д і кальцію знижуються, в той час як фосфор має тенденцію збільшення. Рецептори паращитовидної залози мають ненормальну експресію та функцію. Таким чином, через порушення регуляції інгібування секреції паратгормону, система сприяє секреції паратгормону, і ця система є домінуючим у діалізних, домінуючою у діалізних пацієнтів. Наслідки зменшення активації е, вітамін Д рецепторів – це запалення, підвищення запалення, пригнічення імунної системи, збільшення протеїнурії, стан, погіршується стан кісток, розвиток вторинного гіперпаратиреозу і, як наслідок, все це знову ж таки розвиток серцево-судинних захворювань і підвищення смертності. Тобто активація вітамін Д рецепторів надзвичайно важлива в лікуванні діалізних хворих. Ну і лікування патологічних станів, патологічних рівнів паратгормону рекомендується призначати призначення кальціміметиків, аналогів кальцитріолу або вітаміну Д, або комбінації кальціміметиків з аналогами кальцитріолу або вітаміну Д, згідно рекомендацій К Д вісімнадцятого року. Цільові показники. Саме виживання, ви бачите, що відносний ризик смертності від усіх причин для, для паратгормону, для кальцію, для фосфору і сумарний для паратгормону. Саме на основі цих даних ви бачите, що при зменшенні або при надлишковому збільшенні концентрації кальцію, фосфору, паратгормону збільшиться ризик смертності, і тому це визначає саме цільові показники, які ми маємо намагатись тримати у хворого. Однак є цілий ряд проблем у веденні цих хворих. Перш за все, Лише сорок сім цілих п'ять десятих відсотка пацієнтів дотримуються дієти і спрямовані на обмеження фосфатів. Ви знаєте, яка це проблема у діалізних хворих. Вони продовжують порушувати дієту, не дивлячись ні на що, але і обмежити повністю ми теж не можемо, тому що порушиться значно харчування, і це надзвичайно велика проблема. Діаліз також не завжди може вирішити цю проблему, видалити і фосфор, і паратгормон. Ну і ризик розвитку важких форм гіперпаратиреозу у хворих прямо пропорційний тривалості лікування діалізом. Активні форми рекомендується застосовувати вітаміни Д, кальцитриол або кальцидол, ну і ефективним в лікуванні, але, але монотерапія це широко в клінічній практиці, має накопичив велику доказову базу ефективності цього препарату. Одне з перших досліджень, котре демонструє ефективність цього препарату для, з метою зниження паратгормону, це американські дослідження. Ви бачите, що тридцятишестимісячна виживаність гемодіалізу пацієнтів, які почали лікування парикальцитолом або кальцитріолом. Це понад п'ятдесят вісім тисяч пацієнтів. І підгрупа пацієнтів, які змінили схему лікування, тобто перейшли з паракальцитолу на кальцитриол або навпаки. І ви бачите, наскільки ефективно достовірна різниця в виживанні пацієнтів. Ви бачите, тут продемонстровано зв'язок між рівнем паратгормону та ризиком смерті і зв'язок між прийомом будь-якої дози паракальцитолу та покращенням виживання пацієнтів. Тобто прийом будь-якої дози паракальцитолу вже підвищ-, зменшує ризик смерті. Ви бачите тут е, залежність між, е, е, між е, чи, е, збільшення ризику смерті при збільшенні дози паракальцитолу, але це зв'язано не з препаратом, а з тим, що більш великі дози паракальцитолу призначались при більшому рівні паратгормону. І ще ряд метааналізів, це далеко не всі, котрі демонструють перевагу паракальцитолу над іншими активаторами рецепторів вітаміну Д у зниженні смертності та рівня інтактного паратиреоїдного гормону серед пацієнтів на гемодіалізі. Велика кількість таких робіт.
Препарат демонструє кращу загальну виживаємість пацієнтів порівняно з іншими групами е, активаторів вітаміну Д рецепторів, значне зниження рівня паратгормону в порівнянні з, з такими ж препаратами. І дослідження, котре демонструє ефективність е, впливу паракальцитолу при лікуванні е, високих рівнів паратгормону при хронічній хворобі нирок третьої-четвертої стадії. Дослідження підкреслює дане дві тисячі сімнадцятого року безпеку та ефективність внутрішньовенного та перорального лікування парикальцитолом у переддіалізних і діалізних пацієнтів і забезпечує стійке зниження паратгормону протягом дванадцяти місяців. Тобто це все перераховується ті дослідження, котрі підтверджують ефективність цього препарату. Треба сказати, що препарат, крім безпосередньої основної дії, це зниження рівня паратгормону, має цілий ряд плейотропних ефектів, котрі дуже важливі і цінні для нефрологів. Ну, може, можливо, не саме головне, але дуже важливо, це нефропротективна дія. Парикальцитол достовірно знижує протеїнурію у пацієнтів з діабетичною нефропатією та гломерулярними захворюваннями без ризику гіперкальціємії та незалежно від інгібіторів ретикулоендотеліальної системи. Парикальцитол клінічне дослідження. Крос-секційне дослідження сто дев'яносто шість пацієнтів, в результаті тільки, котре було показало, що тільки парикальцитол достовірно знижував індекс недостатньої чутливості до еритропоетину. Надзвичайно важлива, важлива для нас властивість цього препарату, особливо враховуючи, що поширеність, поширеність анемії у пацієнтів, з, котрі лікуються гемодіалізом. І наступне дослідження, це котре продемонструвало, парикальцитол порівняно з кальцитріолом сприятливо впливав на рівень гемоглобіну у пацієнтів з пізньою хронічною хворобою нирок, незалежно від таких факторів, як запалення та рівень паратгормону. Наступне. Виявилося, що парикальцитол ще має цілий ряд інших побіч, ну, плейотропних ефектів. Виявлено протизапальний та антифібротичні ефекти парикальцитолу, що проявляються у зниженні втрати білка через перитоніальну мембрану у пацієнтів на перитоніальному діалізі та підвищенні ультрафільтрації.
Парикальцитол знижує маркери запалення у пацієнтів на гемодіалізі, зниження інтерлейкіну шість, вісімнадцять, С-реактивного білку, Т Н Ф-альфа, а також позитивно впливає на показники оксидативного стресу. А також ще цілий ряд ефектів, вплив на серцево-судинну систему, усуває ендотеліальну дисфункцію у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Парикальцитол, на відміну від кальцитриолу та декса-, дексаркальциферолу, не стимулює процеси кальцифікації в стінках артеріол, що також надзвичайно важливо. Як ж застосовується? Рекомендується початкова доза, ви бачите формулу, за якою воно розраховується, і подальша рекомендації по титруванню дози препарату. Найпоширенішою побічною реакцією, пов'язаною з лікуванням, є гіперкальціємія, котра зустрічається до п'яти відсотків пацієнтів. Гіперкальціємія пов'язана зі ступенем надмірного пригнічення паратгормону, але її ризик корелюється корелюванням дози. Центр нефрології та діалізу, Київський міський центр нефрології та діалізу має досвід використання цього препарату, досить, дуже позитивний. Понад два роки використовуємось. Ви бачите, що е, через дванадцять тижнів шістдесят три відсотки пацієнтів мали значення, цільове значення паратгормону. Поряд з цим було продемонстровано, що відсутність е, вірогідної, вірогідної зм-, зм-, змін концентрації фосфору та кальцію в сироватці крові. Таким чином, парикальцитол має високу ефективність і гарний профіль безпеки щодо фосфорно-кальцієвого обміну в поєднанні з великою кількістю плейотропних ефектів, зменшення протеїнурії, судинної кальцифікації, фіброзу нирок, резистентності до еритропоетину, зниження запалення тощо. І показав високу ефективність в лікуванні вторинного гіперпаратиреозу. Дякую за увагу.